Народ, всім здорово, показую бюджетну зборку на Vector. Vector — це така пушка, яка п- ви використовуєте її на ближніх дистанціях. І вам зажать в типа, який у вас там в трьох метрах, ну не то, що прям складно, ну давайте чесно. І більше тут роляє суть оцих мікро і міні-секунди, коли ви ходите в приціл. Не знаєте, оце коли в тебе е, м, ергономіка три і тип просто в прицелі рожає. А коли ти просто раз, і все, і, ти, і чувак вмер. Раз, і нема чувака. А ось модифікації на цю зборку. Чому саме такі модифікації? Тому що, повторюсь, зборка бюджетна. Ми не багачі, по сто тисяч прикладів купляти тут ніхто не буде. Тут саме оптимальне, що тільки можна знайти. Можете попробувати поекспериментувати, ну, але я для себе обрав саме отакі моди. Прицельчик теж, коліматор, ну, народ, як по бажанню. Хоч з теплаком, але там ергономіка буде в чуть-чуть цьому просаки, якщо ви розумієте, про що я. Магазинчик, як показує мій досвід, тридцять куль — це прям дуже мало. Ну, не завжди виходить з п'ятнадцяти бота вбить. Тому сорок саме раз. сімдесят барабан дуже сильно ріже ергономіку, тому і плюс виглядає він якось, якщо чесно, ну трішки, ви розумієте, чим пахне. Так, підемо до дульника. Дульник теж вибирав більше для контролю, бо ну хоч щось це треба на контроль, ви бачили. Ну, у мене ось руки-крюки, ну треба хоч чуть-чуть контроля, бо це ж буде горе. Горе в сім'ї. Мальчик без рук, горе в сім'ї. Е, Обвесики на стабілізацію, до речі. Хуя вони тут. Понятно. Візьмем на, блядь, контроль. Трубки на контроль. Ну тут по чуть-чуть по одній добавляв. Де вона тут, ця трубка? І ліхтарик. Ви запитаєте, наш ліхтарик? Або я можу. От темно мені. От я йду по адмінці, і мені темно, я не можу розбачити ем, вітамінку, яка валяється на столі. А тут бамс, підсвітив. І хорошо. Такий ствол. Теж самий бюджетний з всіх, тому що ми, ну, у мами не мільйонери. І у папи тим більше. І рейка. Просто рейка. Ну, рейка і рейка. Давайте затестимо. Ось дивіться, приблизна ситуація. Ви граєте за цю бабу, яка кидає флешки і розвідує цим пуль- пультиком. Ви розвідали щось там, знаєте, що типи є. Наприклад, ви в адмінці, в, на дамбі. Ви забігаєте на другий поверх в лутову там кімнату під сейфом і сканом засканили типа. Ви бачите сканом, і отут, наприклад, от тип стоїть.
Отут от кімната, він в углу зажався. Отут от ваші двері. От ви заходите, от той коридор, отут от ліва перебіжка, от сюди двері. Отут стоїть чувачочок. Ви що ви робите? Ви, ну, відпікуєте там е, дальню перебіжку, відкриваєте двері і, саме головне, скидуєте флешку. Флешка, якщо ви не знали, е, коли залітає в кімнату, якщо вона бачить якогось юніта ворожого, вона повертається обличчям до юніта і його флешить. Тобто ви з дверей можете одразу побачити, як флешка в якомусь напрямку зафлешить. Це може бути ліво, право, центр, неважливо. Тобто вона повернеться і е, флешане в ту сторону, де тип. І ви одразу з дверей бачите, тип справа. І що ви робите? Ви одразу просто залітаєте, раз, і зажимаєте. нуль двадцять дві секунди. Ви скажете: "Вова, ну, стрілять по стоящій мішені, коли ти знаєш, де вона знаходиться на... і без броні, це, звісно, класно. А як же ж це працює, коли на типі є хоча б, ну, четвертий армор? Давайте об'єктивно, гра вже до... до... досить давно йде. І арморчик, ну, це діло, ну, нормальне, поважне, як я б так навіть сказав. Давайте візьмемо, наприклад, ну що беруть? От четверту каску і четвертий арморчик. Зберегли зборочку. Дивіться, патрони візьмемо, давайте навіть оці простенькі, самі дішманські, щось тридцять вісім за вистріл, це, ну, дай Боже, допоможи. Тобто, що ми робимо? Опять. Закидується флешка, вона флешить, у вас вже є інфа, де знаходиться тип, ви вилітаєте і зажимаєте. Чи це довго? Одна секунда шістнадцять, ну, одна шістнадцять. Це нагам на патронах, максимально дішманських. Якщо тип все-таки схавав цю флешку, ну, йому прийде, ну, досить швидко кінець. А тепер давайте візьмемо більш нормальні патрони. Не фіолетові, бо це імба їбуча. А візьмемо якісь F M G-шки. За п'ятсот за вистріл, ну, можна. Ну, розкошелиться, ну, скину чуть-чуть грошенят. Ну, можна ж. Вибираємо. Equip. І що у нас происходит? Давайте по той же стратегії. Авто. Флешка закинулась, є інфа, тип. нуль сорок дев'ять. Давайте ще разочок. Можемо з цієї сторони. Неважливо. Тобто, дивіться, коли ви граєте з Вектора, розумійте одне, головне movement. Ви не маєте стояти статично. Тобто, не, не, ви не манікен, тобто не оце. І навіть не оце. Тобто ви маєте постійно в русі бути, щось там вліво, вправо пікати. Я думаю, ті, хто грали в пабг, мене зрозуміють, коли ти як би вроді цілишся, але ти оцю лізинку танцюєш, щоб, блядь, якийсь єблан з трьохсот метрів тобі з каряка не дав по їбучки. І ти оце, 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 воно, оце, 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 сидить, оце, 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 витанцьовує. Отут щось типа такого. Тому, а так як це не пабг, а дельта, то тут можна стрибнути і одразу лягти. І це вообще імба. І що вам хто зробить? Та нічого. І просто флешечка закидається, раз, раз, тип. Вбили. шістдесят шість. Це при тому, що я чуть-чуть погано постріляв. Давайте ще разочок, контрольний. Залітайте, раз.
Убив. сорок дев'ять. Ну сильно, ну сильно. Давайте тепер по контролю. При тому, що це сині еф ем джешні патрони, а можна ж как би і фіолетові взяти, а там що вообще, ну смако-, смаколик. Тепер давайте як по контролю. Якщо не контролить мишка, ну ви, мабуть, не бачите. Прицелились? Поїхали. Ну, отдача, дай Боже здоров'я. А тепер давайте, якщо я чуть-чуть по контролю. У мене руки крюки, повірте мені, я стріляю так, як, ну, кожен з вас. Раз. І давайте ще разочок в цю сторону. Це вже без шифта буде. А тепер давайте в моменті, бо я ж сказав, що ну, треба трішки рухатись. Давайте порухаємося. В моменті, коли ви лягаєте, да, у вас є такий трішки розсинхрон куль. Вони летять по колу, це було помітно. Тому е, бажано з вектора от саме тому і не стоять, а іменно от якось біжать, змінюють швидку позицію. Тобто ви, ви, то есть на шифті. Вибігли, забіжали, почали, лягли, все, збрили. Чим ближче, тим краще. Тепер самий мінус вектора. Vector — це така пушка, де ви маєте воювати тільки в ближніх дистанціях. Це десь в каморці, десь в якійсь підсобці, якийсь підвальчик такий два на два метри. Знаєте, ну, типічний октагон в ю еф сі. Тобто на дальняк, ну, ви взагалі не агент. Тобто давайте от подивимося. От я ставлю сингл, поставлю нуль, от по першому манекену один вистріл в грудь. тридцять два урона. Ну, начебто солідно. Тепер давайте наступним. Грудь. п'ятнадцять. Ну, щось чуть-чуть, якби наїбалово якесь. Тепер давайте в третю, якої ледь видно. чотирнадцять. І в останнього дванадцять. Тобто, розумієте, на дальняк вектор, ну, не самий з кращих пушок. Але в ближній дистанції, ну, це просто анігіляторна пушка. Просто флешка. Пя!